Слышь, Коломбо?
М, що?
Алло.
А ну пи- підійди сюди.
Ще один, блядь, лежить сталкер.
Алло, пропан, це ти? А.
Слышишь, короче, ты знаешь, что это за пацаны, да, Коломбо?
Алло, пропан, ви на депо движуху устраивали?
Без поняття.
Пропан, устраивал?
Я прокинувся, тут вояки когось штурмують нас на хаті прям.
Ага. Ага.
Прийшлось трошки розказати воякам, що вони не праві.
Понял. Пропан каже, що движуху не устраивал.
Ти хто такий ще?
А ты кто, фраер? Боже, де твоя повязка?
Ё-моё, що ви всі, блядь, мовчите?
Ты что, вообще?
Прокинулися, блядь.
Медалек, я чепу.
Ти хто такий? Що тут забув?
Я нічого. Сталкер, сталкер.
Алло, алло, хто там зі мною?
Сталкер, хорошо, що трапилося?
Поднялся.
Що то? Стрілянина була.
Так, хто там ще погитарити там?
Блять, вони що, ядерну війну захотіли зробити, бачили там балони. Це ваш там штурмували, чи що?
Ну мы.
Що, блять, тут таке відбувається? Не встиг прокинутися купа му...
Та це йобані ці мінти, їбані нахуй, прийшли, почали вас щось на території тирати, там от ми собі вибігаємо з кінтом якимось, каже, проведіть мене, будь ласка, ми кажемо, хуйня вопрос.
Ти взуйся хоча б.
Ми вибігаємо ці от олухи. Та нормально, постою на холодном, не западло. А, блядь, олухи стоять, бачимо, мінти йдуть.
Слышишь, а ну стой. Слышь?
О, балон, здорово.
Слышь? Коломбыч, короче...
А.
Короче, ты попал, фраер.
А що таке?
Вяжите его, блядь. Вяжите его.
Що з ним не так, я не понял.
Та було би чим. Німи, візьми, біжи наручники там.
Веревку, быстро.
А у мене відео.
Та там наручники в цьому є. А, во, в'яжем, в'яжем. Є, є, кастет, є. Кастет, є, вертайся.
Так вот. Так вот, короче, вот в чем, в чем делюга заключается. І от мусора єбані, ми кажемо, їбать, мусора дістали стволи нахуй.
Ну.
Вони щось там, блядь, бачать нас, відбігають. А ми, типа, блядь, відступили, заникались вас за цими спорудами їбаними, е, які захищають від пуль.
Ага.
Кинули пару балонів, постріляли, щоб вони з'їбали звідси, тому що ми йшли з типом, добрий його позивний, короче.
Ага. Не рыпайся, чепух. Ну.
Короче, вот. Ці підараси почали по нам стріляти, не просто по нам, ну типу, вони почали хуярити по вашій території. Ми вообще в ахуї були, типу, а схуяли, ми ж нічого не делали.
М.
Ми, короче, пішли в вагончик наш, думаємо.
Дьорнися, колінку прострелю.
Да, думаємо, короче, в пізду їх нахуй, пішли в вагончик. Туди.
Ну.
Там же нам кімнату виділили. Ну, короче, стоїмо, я, блядь, людина задумалась одна, чуємо, блядь, хтось кричить, нахуй. Ми з кентом стояли ще одним тут. Мусора прийшли, прямо тут вот, нахуй, прикинь.
Мгм.
Ми думаємо, ну що за хуйня, що за залупа повна.
Я ебу.
Ми стоїмо нахуй собі спокійно в вагончики, ці їбаньки починають стріляти по вашій, блядь, базі. З вашої бази починає прилітати тим їбанькам. Е, одним сюди, де я покажу, блядь.
Це от чепух йобаний. Тут ж, коротше, ці двері відкриті були, а ми стояли там.
Держи его на мушке, Колумбу.
Да, да, да.
Коротше, цей чепух, цей чепух, коротше, оце от ментовський, блядь, стоїть тут. Я виходжу, бачу його, починаю його хуярити. І вони нахуй вагон починають цей прострілювати. І все, я ніхуя не пам'ятаю більше. Ну, я не знаю, це якийсь ментовський безпреділ, я б їх нахуй всіх заєбашив прямо щас, блядь.
Короче, понятно.
Охуєвші морди, блядь.
Я понял, я понял, кореш, ща не волнуйся.
А вони. Стой, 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 ти щось не поняв до кінця.
Ну.
Викупи прикол.
Ну.
Ці чепухи прийшли до вас на базу, е, відкрили цей йобаний вагон, взірвали двері і звідтам ще наші ці, блядь, повитягували.
Ну.
Ти прикинь? Наші бабки, які там були.
Ну нихера себе. Нихера себе. Слышь, а сколько у вас вытянули?
Ну, я натурі вахує.
Сколько у вас вытянули?
триста з хуєм тисяч.
Сколько? Пидорасы, блядь. Будут отвечать, нахуй. Не волнуйся, братуха. Все вернем, блядь. Все будет путем, слышишь?
Та я їх, блядь, в рот їбав, я їх щас нахуй готовий роз'їбати, сука, чепухи їбані.
Ну все, короче, слышишь, тогда...
Тьфу тобі, блядь. Так у нас тут ціла свора, у нас людей п'ять нахуй, п'ять-шість людей нас щас, ти понимаєш? Так, ти хто? Е, Дай цей, покажи.
Що?
Оце хуйня, да, да, хорошо, там ще когось зв'язали, я бачу, можна я до нього?
Та нахрен ти розв'язуєш? Що кастет хотів з нього?
Да, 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 да.
Нічого не хотів, то нахрен його розбив.
Да, з той самої групи, да.
Пішли до кастета, спитаємося, що ти там. Давай до нього.
Ну, типа, та ми ніхуя вообще не хотіли, ми просто почали цей писати хуйню в ка пе ка.
Сталкер. Сталкер! Давай туди до всіх.
У нас там група, просто думаємо, потруняємо цих мусоров.
Давай, давай, щоб я тебе бачив.
Там
Короче так,
Що ти з нього хотів?
ж історії розказували, що вони вообще.
группа газовщиков. Газовщики, все до стеночки сейчас быстренько стали. Будем с вами разговаривать.
А що так? Давай, хорошо. А в чому?
Короче, шо?
Да, да, да.
Мне птичка шепнула то, що ви спровоцировали, щоб СОП до нас прийшов, да?
Так, я ж тобі розказав історію, це ж вони самі почали нас по нас хуярити. Ми ж нікого не провоцирували. Ми побачили, ну ти коли мусора бачиш, ти що, з ним на контакт йдеш? Я ні, блядь. Кажу, о, бля, мусора, і типа заникався. Для чого ми кинули пару балонів, зірвали, щоб вони просто звідси сібали, а вони почали по нам шмаляти. Так це вони нас нахуй спровоцирували на хуйню, а не ми їх.
Так ви...
Ладно, вони ще, блядь, цей.
Стопе, стопе, чекай.
Що?
Ви побачили ментів, кинули балони і балони перед ними зірвали?
Да. Ну ми бачимо мусор не перед ними, ми просто
Перед ними. Вони були за метрів двісті, а ви балони кинули перед нами.
перед нами ми кинули балони. Ну, типу.
Так, стопе.
Да, ну, типу, вони
Там.
Тепер е, питання.
сібались, після чого ми кинули балони.
Цей сталкер з вами?
Я не знаю, хто це, дай голос, блядь.
А, так це я, Етан Руслан.
Ну, да, з нами.
Ти, блядь, якого хуя, блядь, сказав, що не знаєш, що це тут було і хто такі стріляли? Блядь, питаєш нормально, хто лежить.
Так він недавно приїхав, він, він недавно приїхав, парні, це ще нова людина, він тут не шарить, він тільки, походу, цього зустрів, блядь.
Блядь, питаємося нормально, твої хлопці заварили кашу.
Не світи фонариком, їбаний, виключи.
Він, блядь, каже, ні, не знаю. Дзвонить до вас, блядь, і каже, що ні, не чув.
Виключи фонарик.
Заїбав, блядь, він. Бреше.
Та він, блядь, тугенький, хуй знає, прислали якогось новачка нам, я їбу.
Навчіть його не брехати, сказати нормально.
Короче, так ви ж не знаєте, ви ж не знаєте, чому ми взагалі тут живемо, блядь, як ми тут очутились, я впевнений, ви ж не знаєте всієї ідеології. Короче, діло було так. А, як там, німий, знаю німого точно.
Подожди, Коломбо, пошли в стороночку отойдем. Німий!
Німи, тримай їх.
О, німий, да.
Німий, алло. Німий, ти де? Німий, де ти там? Де німий? Мені надо нім. Короче, тримаю, тримаю цих пацанов на мушке, понял?
Ну я не знаю, я... м-
Пішли отойдем в стороночку.
Так, ти, сука, не пизди. І стій смирно.
Тише. Короче, диви, яка ситуація. Давай трохи дальше отойдем. А, нам наші бойці сказали те, що, бля, провокація була со сторони цієї групи.
Ну тоді ставимо на щочик або їх нахуй розвалюємо зараз.
Ты понял, бля?
Ну да.
Мы их сейчас, сука, всех нахуй будем вязать, понял тогда? Ну а что с ними делать, ебать?
В'яжемо і по одному, і по одному заводимо, питаємо і в розход.
Ну да.
Тоді е, треба цей.
Вы- Слышишь?
Да.
Э, можешь, короче, блядь, подготовить тогда? Не, ладно, я подготовлю. Возьми бритву, бритву, понял, поточи, я пока веревочки смотаю.
Запит на це, як його Київ, на те, щоб їх ліквідувати, треба. Це нам дали добро.
Сейчас питаємо. Сейчас, короче, слышишь? У мене все в натуре мобила есть, сейчас, короче, наберемся, понял. Спитаем всё.
Угу.
Начальника, що великої землі, чи можна, бля.
Хорошо. Давай, запитай, я поки піду візьму. Візьму, візьму. Бля, у нас там шмот валяється, сука, треба забрати.
Короче, пацани, это, нам з великої землі дали дозвіл на то, щоб їм, сука, каждому бошки поотрывать, нахуй, понял?
Жалко. Поняв, прийняв.
Давай, готов, стой, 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 иди сюда, блядь.
М.
Готовь веревки, понял?
А я наручники візьму. У нас наручники є ж. Я з мусора зняв наручники.
Ну, слышь их, ну, слышь, у тебя ключи есть?
Так, потом з трупа відріжем руки нахуй.
Да ну ты шо, гонишь? Ну ладно, терпим, давай.
<laughs> Нас, нас медика є.
Да. А, стой, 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 стой.
Що? У нас три, троє штук є.
Так, подожди.
Три штуки я забрав.
Я бритву знайти не можу.
У мене в бочці.
Я братви... бритву не можу знайти.
У мене в бочці. О, о, вони і рукавички, і бритва.
А, в натурі. О, слышь, а помнишь, мы там хотели этот, короче, сраки ще пошукать?
Перевірити? Давай, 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 давай.
Давай, бери перчатки.
А в нас медика десь може прокинеться зараз. Зараз медика ще може прокинеться. Давай по одненькому, по одненькому, не спіши.
Да?
Ну шо, петушары, блядь?
Йо, а це що за єресь?
Не, в натурі, не по-братськи поступаєш.
Та стопе, стопе.
Во, закрий ты
Стопе, стопе, стопе.
То ти стартуєш.
нахуй, слышь, чепуха, сука.
Ах ти, сука. В смысле чепуха?
Короче, блядь.
Я нахуй на чепуху не записувався.
Пидорас, будешь первый, сука.
Так, в смысле, чувак, понятно, блядь.
Не вийожуйся, блядь. Перебінтуй його, перебінтуй.
Мотай его, блядь.
Тримай на прицілі.
Немой, тримай их нам на прицеле. Пацаны, стволы свои сдаем добровольно, блядь, быстро. Ствол. Все, все сдаем, все сдаем, блядь.
Все, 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 здаємо і відходимо від, від стіночки.
Ты тоже все давай.
Давайте до тої стіночки. Від стволів відходимо.
А, секунду, головне оружие здам.
Дошли все. Ты ж немой, немой, держи.
Давай, давай, відходь, відходь, відходь.
Вяжи, вяжи, Колумба, что ты стоишь?
А я тримай на прицілі, а то вони стволами махають тут.
Давай, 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 я держу его.
Перший є.
Пидорас, блядь.
Ми нормально до вас хотіли поспілкуватися, він вийожуватись почав. Так, до стволів не підходь.
Хто почав? Хто вийожувався?
Короче, пацаны, слышишь?
Блядь.
А нас петухами називати, це нормально по-вашому?
Нормально хотіли поспілкуватися.
Та в смысле, нормально це підходити казати, що ми петушари, їбать.
Короче, каждого будет, каждый из вас будет отвечать.
Ви, блядь, на вояк нарво, на, на,
Нормально, по-моєму.
Слышишь? Давай.
нагласцеокали нас. Привели сюди вояк.
Ведем його до параші, слышишь?
Та в смысле, в смысле
Давай, давай,
Забери чепуха до
даваяк?
давай.
параші.
Шкандибай, блядь, туди, в ту
Та
Рот закрой на.
сторону.
пішли ви нахуй, поняли? Що ти тут?
Мразі мусорські!
Надіюсь, ти розумніший будеш. Ну нахуя ти його, блядь?
Извинь, вибачай.
Бай, а что тут произошло?
Це ще хто? Палкер, ствол, блядь, забрав нахуй з рук. Ствол з рук.
Слышишь, а ты из грузы, группы, ста- ты из группы газовщиков?
Ну что тут? Да не, он только что пришел оттуда, за угла. Смотрю, что тут это стрельба такая.
Та як тебе звати?
Бай, расстрельная команда.
Отвечай честно, ты из группы газовщиков?
Я говорю, вот за угла оттуда вот пришел, блядь, с той стороны ты зашел, я отошел.
Та ми, блядь, розуміємо, що за угла. Ми розуміємо. Ти з групи засувчиків чи ні?
Кого?
Газовщиків якихось оно, блядь.
Блять.
Довго думаєш.
Держи его.
Давай, давай. А ну дай.
А, у меня наручники, я скажешь.
А я ж три штуки знайшов.
Сука, шо все тупорылые такие, блядь, а?
Та хуй їх поймеш, блядь, викинь ствол, блядь, з, з карман його. Блядь, заїбали, людей питаєш, мусорів купа, блядь, просипайся, злий, сука, зранку. Не встиг, блядь, проснутися, всі, блядь, туплять.
Подъем.
Ох,
Давай, я говорю.
это за шо?
Быстро встал. Ты шо, недалекий вообще, а, фраер?
Да, да не могу я, блядь, как встану-то, блядь? Ну вот
Взял на коленки,
Ко- На коліна, на
спиной сразу.
встал.
коліна. Якщо не
Слышишь,
Шо, блядь,
встанеш, по...
короче, если ты сейчас не встанешь, если ты сейчас не встанешь, я сейчас этот баллон прострелю нахрен, который возле тебя.
червяк? Какой? Вот этот? Да похуй, взрывай.
Да.
Що?
Ты из группы газовщиков, слышишь?
Да каких газовщиков, блядь, ты где в зоне газ нашел, блядь? Что ли, смеши меня, блядь, в анархию попал.
Тебе під ногами, блядь, що, сука? Вот воздух, блядь, чи що?
Ну, баллон какой-то. Да хуй знает, не вижу отсюда, что там написано.
Можем засунути тобі в п'яту точку і перевірити.
Бутан, бут, бутан, пропан, blue sky, бутан, пропан, ну, синее небо.
Что, выебываться вздумал?
Ну, газ, наверное, хуй знает.
Фраерок, блядь.
Засунем тобі зараз цей балон в п'яту точку і підірвем нахуй, блядь, якщо вийожуватимешся.
Да не,
Короче, я вижу, он не хочет говорить правду.
не, не, не вылезет.
Коломбо, держи его бошку нахуй.
Э, вы чё удумали?
Зараз тобі вушка надріжемо, якщо ти не будеш нормально спілкуватися.
Э, не надо, не, не надо, не надо, не надо, мужики, не надо.
То кажи, нормально, відповідай, не борзі, блядь.
Сука. Палочка.
Да не надо, ребят. Ебать, вам, у вас тут мусор пришел, парни. Мусорный.
За мусора, блядь. Я відчуваю, що йому треба балон в жопу запхати і підірвати. Він так сказав мені, каже, взривай похуй, блядь.
Ай, блядь. Мне кажется, этого тоже надо, блядь, вместе с этими петушарами.
А ну перепитай зараз, перепитай, якщо що, то і там...
А ну, слышь, держите его на мушке, пацаны.
А, блядь, магазин хороший. Забери магазин.
Сука, шо все тупорылые такие, блядь, а, я не понимаю. Давай, вставай, чепуха.
Блядь, сколько можно?
Спрашиваю тебя еще раз, петушара. Ты, ты стрелялся только что тут у нас на базе с вояками?
Коломбо, цей, чуєш, що тут робиться?
Не, не было.
Що робиться?
Та, блять, мусора нарва...
Я только что с Дерибаса прибежал.
н- понаїхали, блять.
Только с Дерибаса, да?
А оці підари їх до нас до хати завели.
Да. Как тебя зовут?
Сашка. Сан- Санечек.
Полное имя, быстро.
Позивний.
Глебов Санек. Александр Глебов.
Где?
Блять, я...
Слышишь?
Васильевич. Александр Глебов Александр Васильевич.
А ну-ка, зараз ми тако, якщо я тобі
Бля, я
Тут, блядь,
зараз...
как на допросе, блядь.
відбувається?
Подожди, начальник. Сука! Рот свой закрой, чепух.
Да, блядь.
Что это было только что, а?
Да вы, походу, все тут мусорские, блядь, да, блядь?
Шо?
По понятиям вообще не живете.
Ще раз назвеш мусором, блять, пристрелю нахуй.
Сука.
Стоп, стоп, а ну, всі, всі стволи пустили. Що за херня відбувається?
Ці підари привели до нас до хати вояк, блять.
Сука, один. Да вот, блядь, у вас мусор в берете военном бегает по базе.
Закрий їбальника, коли старші розмовляють. Ці підари привели до нас до хати мусор, блять. Прийшлось з тим мусором розібратися. Тепер мусора, блять, на нас зуб точать, ще снайпер в них вижив, сука. Якби снайпера пристрелили, то може б мусора б не знали нічого. Через цих підарів тепер мусора, блять. І ще цей прийшов підар, вийожується тут нам. Мусором обзиває. Заїбали, блять, нормально, адекватно питаємося, блять, хто такий, що робиш тут?
Блядь, що тут відбулося?
Він вийожується, блять. Не розуміє.
А, все? Я тоже положил, да?
Та і озьо лежить воно, блять, чепуха ця йобана. Йому... Чуєш, начальника, він хоче знати, що таке балон, і він, я кажу, зараз балон, блять, прострелимо. Він, сука, каже, підривайте. Я так відчуваю поставити балон і підірвати нахуй, щоб згорів разом з цим балоном. Ще раз назвеш мусором, блять, я тобі балон, сука, засуну.
Ой, как же я хочу тебе отрезать твою голову.
Засуну, сука, в жопу.
Так, а ну тихо. Чекай, чекай. У мене питання, якого хіра ти назвав нас мусорськими?
Что назвал?
Ти сказав, що ми мусорські, якого хіра ти це сказав?
Да вы что-то вообще по беспределу, потому что поступаете.
То по безпреділу.
Мы...
Да вот вы, бля, вот
Ми виходимо, тут починається...
Слышишь?
просто.
Тут поч... Чекай, чекай, Костя, чекай, будь ласка.
Во, вот конкретно вот этот вот, вот этот конкретно, блядь, глазастик.
Ти зараз зі мною говориш.
А, во, во, вот я это и говорю.
Він все правильно робить.
Да это беспредел.
Ти мене перебиваєш. Перебинтуй його, він тече.
Это беспредел чистой воды.
Це не повага чистої води.
Да какое вам уважение, если вы, блядь, беспределите, блядь. Вон чел, блядь, бегает, сука, в берете военном. Кто он, если не мусор?
На ньому, сука, написано, що берет
Откуда он в военном берете?
Мусор
воєнний.
Начальник, дай слово.
це ти, а берет в нього трофейний.
Начальник, дай слово.
А, блядь, ну мусорские, блядь, шмотки носить, ну тот еще зашквар.
Слышишь, короче, ты чепуха. Рот закрой, рот закрой, когда я говорю. Короче, слышь, ты чепуха.
Да иди ты нахуй, тьфу, блядь.
Ты пришел...
Заїбав, блять, ще раз.
Тихо, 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 тихо.
Блять, він мене нервує.
Тихо, пацаны, пацаны. Тихо, тихо. Давай.
Я йому хочу балон цей засунути в жопу і підірвати.
Сейчас засунешь, сейчас засунешь. Я, сука, вс...
Ух ти, у нас будуть катування?
блядь, и не с такими петухами общался. Короче, петуха, слышь, ты пришел ко мне нахуй на хату, ты мне еще за понятия будешь рассказывать, чепух, блядь, а?
Да все, идите нахуй, не хочу я с вами разговаривать. И выпустите меня, я уйду отсюда нахуй, блядь.
Ты, сука, по ним...
И пойду лучше к свободяям, блядь, они вот нормальные пацаны, хорошие кенты.
Я тебе сейчас нахуй горло твое перережу, ты дура, блядь. Ебало закрой свое, слышишь?
Да иди нахуй, ты чепух, блядь, иди, твое место у параши.
Ты, сука, пришел нахуй ко мне домой, блядь, ты мне чепуха будешь за понятия рассказывать. Мое место на параше, пацаны, ведите на парашу этого.
Да, я буду тебе за понятие рассказывать, потому что ты, блядь, не соблюдаешь понятие, ты беспредельщик обычный.
Развернулся. Идешь на парашу, блядь.
Да иди ты нахуй, чепух. Веди, хочешь, неси меня, блядь.
Я тобі колінку не...
Хочешь на параш, блядь? Неси, бери под ручки, неси, блядь, мне похуй, я отсюда хуй сдвинусь.
Я щас...
А ти інвалід, щоб тебе носить?
Я щас, сука, в
Можем зробити.
Я говорю, от, отпускайте меня, я отсюда уйду, блядь, пойду лучше к свободям. Я думал, тут нормальные мужики, блядь, работают, ну, блатные, уважаемые, блядь, авторитеты. По понятиям работают, блядь, а тут хуйня чепуха какие-то, непонятно.
Блять.
Вот, блядь, трофейные, блядь, береты они носят военные, блядь.
Повторяю тебе еще раз, ты кто такой? Ты кто такой, чтобы приходить ко мне домой и мне еще за понятия рассказывать? Ты сидел? Где сидел?
Саня Никольский, Саня Никольский, блядь, а, понял? Говорите это что-то имя?
Никольский. Слышь, какой, в какой части сидел, петушара, блядь?
Да это ты в части служил, мусор, блядь. В какой части я сидел, блядь? Я сидел на зоне, блядь.
В какой зоне, блядь?
А?
Номер зоны какой?
В какой зоне, блядь? Что это ты, блядь?
Сука.
Допрос, нахуй, следователь, блядь.
Ты сейчас, сука, у меня тут бегаешь.
Уехать, блядь, они попробовать могут.
Ты что, сука, неясно все сказал, а?
Ты нахуй, блядь, стены портишь, дурачок.
Андон, блядь.
Шо, а? Шо? Я не боюсь я тебя, да, понял?
Повторяю еще раз, ты мне что тут, скотина, за понятие
Фу, блядь, я ебать, фу, блядь. Блядь, дайте попить водички, плюнуть нечем. А, да сука.
Бі...
О, блядь, только безоружного, блядь, себя бить можешь.
спермы тебе моей, блядь, а не воды, понял, гандон?
А, иди отсюда, блядь, прячься нахуй.
Ебало закрой свою, слышь.
Ну і помянем, блять, його. Забери в нього, що там цього, блять.
Долбоёб.
Ех, а я хотіла йому моралі почитати.
Та я теж хотів, блять, йому. Та йобаний, блять.
Антон.
І зона його вже не воскресить, да?
А зона його вже не воскресить. Хіба ти попробуй воскресити?
Ну, у
Попробуй,
Попробуй, да,
нас...
попробуй.
кстати, реально.
Е,
Попробуй, медика, попробуй. Може ти й оцей.
а в нас є цей е, дефібрилятор. Дефібрилятор.
А звідки в нас він є?
Зараз махінації якісь попробуємо, піжди.
Попробуй вколоти йому якусь там дозу, передозу.
Фізраствор.
Ты мне, сука, еще петушара, блядь, за понятие будет нахуй рассказывать, слышь?
Фізраствор у нас в бочці тут, а чуєш?
Та все, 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 дихай.
Збирай там,
Сейчас я, сука, всех, сейчас я всех разрежу.
Во, ти там цей. О, на частини їх не ріж, просто позбирай, блядь, хабарець і там по- поховай. Фу, як тут смердить.
Ос.
Так, начальника.
Ну, масаж будемо робити.
Чекай, може медика. Чуєш, начальника, зараз ще медика попробуй підняти.
Оцей? Той.
Да, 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 оцей.
Я йому в рот в рот робити не буду, не заслужив.
Та нахуй йому в рот рот. До балон можеш йому пустити в рот. З балона хай подихає.
<laughs>
<laughs>
Воскресник, чортик клятий.
Так, його ем пе п'ять, блять, нахуй, дробовики можна продати.
Воскресник.
Да нахер. Слышь, так вот с тех еще газовщиков был броник мусорской, ля.
Ну, і ще кажуть, що ми, блять, мусора заїбали. Сміття негодне.
Андона.
Ну, воскресне, абракаду, блядь.
<laughs> Медик, а якщо не воскресає, харкни йому на лице, ти хер з ним.
Та ні, тут просто, ну, я хотіла йому моралі почитати. У мене ж по цьому опит є, я, я стільки моралі була читала. Що там вороги на мою сторону ставали, розумієш?
<laughs> Ну все, тоді, бач, не хоче він воскресати. Пробуй, пробуй, я постою коло тебе.
Воскресни, блядь. Свята зона, поможи мені його воскресить.
Я, звичайно, не монолітовець, але в зоні раз колись помолитися можна.
А, больно.
Ой.
<laughs>
<laughs> Ти під руку гарячу попав.
А! Та ж.
Не попадайте під руку, та все, все.
Та вона цей, чекай, та вона цей хоче воскресити його, а ми лапаємо його.
<laughs>
<laughs> Це знаєш, як його, електрошокер називається. <laughs> Ой, блядь. Де начальника? Я там і бабу кондо з них трохи познімав. Треба цікаво, ем пе п'ять ці нахуй попродавати, Ксюху оставити. Нахуй кому ці ем пе п'ять, блядь. Де начальника? Де начальника дівся?
Ну пішов він нахер, це вже, ну це вже все, це вже смерть. Клінічна смерть може длитися п'ять хвилин. Він вже довше п'яти хвилин лежить.
Пропоную тако зробити, щоб остаточно йому нахуй відірвало все.
Сейчас, стой, стой, стой.
Та я ж не стріляю, я ж просто...
Давай.
Підірвати його хочете?
Чекай, чекай, я ще, ще десь в когось бачив, чекай. Чекай, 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 я ще в когось бачив, чекай.
Кого бачили?
Опа.
Ще по, по, пишні похорони будуть. Народ! Розійдись!
Що?
Огонь.
І, пішов. Ой, все, вже зірвали.
Та похуй. Там вже, там вже ніхто не воскресне.
Чуєш, а можешь мене на видос записать? Хочу сталкерам обращение сделать. ка пэ ка за ка ес.
Щас.